Ворог атакує Миколаїв, аби залякати.
Це нетиповий обстріл.
Віталій Кім про нічний обстріл п'ятнадцятого жовтня. Ес Бе У затримала ще одного російського інформатора в Миколаєві.
Наразі він перебуває під вартою, йому загрожує до дванадцяти років позбавлення волі.
Розкажемо, як викрили зловмисника. Програма «Національний кешбек».
Я купую товари національного виробника.
Як це впроваджується на Миколаївщині. Сьогодні середа, шістнадцяте жовтня, і у нас для вас є новини. У студії працює Вікторія Панченко, а за лаштунками вся команда телеканалу «Март». Про головні події Миколаєва та області говоритимемо далі. Армія ер еф знову гатила по Миколаївщині. Так, зранку п'ятнадцятого жовтня ворог атакував Куцурубську громаду еф пі ві-дронами, внаслідок чого було пошкоджено приватний будинок. Пізніше окупанти вдарили ракетою ес триста по Очакову, пошкодивши дев'ять будинків та лінію електропередач. І вже в день п'ятнадцятого жовтня під ворожими артилерійськими обстрілами перебувала акваторія Очаківської громади. На щастя, обійшлося без постраждалих. Минула ніч також була неспокійною. Україна перебувала під масованою атакою шахедів. Три з них наші захисники знищили в небі над Миколаївщиною, повідомили в ОВА. Очільник області Віталій Кім в етері телеканалу «Еспресо ТІВІ» прокоментував обстріл Миколаєва, який стався в ніч на п'ятнадцяте жовтня. На його думку, ця атака не мала для окупантів стратегічної цілі, бо мета таких ударів – залякування містян. Детальніше про це, а також чого варто очікувати вже цієї зими, розкажемо у матеріалі.
У ніч на п'ятнадцяте жовтня російська армія атакувала Миколаїв сімома ракетами. Нагадаємо, внаслідок обстрілу загинула жінка. Ще щонайменше двадцять три людини отримали поранення. Крім того, було пошкоджено інфраструктурний об'єкт, ресторанний комплекс, торгові павільйони, а також житлові будинки. Як повідомив начальник Миколаївської ОВА Віталій Кім в ефірі телеканалу «Еспресо ТВ», окупанти запускали ракети з тимчасово окупованої території сусідньої Херсонщини.
Питання в тому, що цей обстріл, це попередньо знайшли вже залишки С триста, тобто це ракета С триста, ми знаємо звідки, коли вони стріляли, вони не є точними, як це було у двадцять другому році, вони використовують масштабний обстріл міста, там в них там похибка від пів кілометра до кілометра, і тому е, це приводить до таким наслідкам, коли втрач-, влучає ракета в щільну цивільну забудову і до такої кількості жертв, на жаль.
Через обстріл у декількох районах міста виникли пожежі. На думку Віталія Кіма, ця атака не мала для окупантів стратегічної мети.
Три-дві хвилини був політ, і тривога там майже одночасно включилася, тобто реагування було, але це не типовий обстріл. Ще вдень було по Очакову обстріл ракетою балістичною, Тому за останні, скажімо, з десятого і п'ятнадцятого це другий обстріл, тобто збільшили вони кількість на цьому тижні.
В ракетах С триста є чимала кількість вибухової речовини, додає очільник області, тож росіяни використовують їх для ударів по цивільним об'єктам з метою залякування.
Вони в мережі там розповідають про там якийсь там збір сил, це проста в них ротація, яку вони проводять. І під цю історію для того, щоб створювати тиск, вони готують вже початок роботи по нашій енергосистемі в опалювальний сезон.
Крім того, напружена ситуація залишається і на Кінбурнській косі. Йдеться про активізацію окупантів на цій території.
Вони проводять повну ротацію підрозділів, які там були і будуть. Коли вони доїдуть, сядуть там в ті окопи, я буду знати, чи збільшилася кількість військових, чи зменшилася. Але на зараз розвідка дає, що вони проводять ротацію.
Також Віталій Кім прокоментував підготовку до зими. На його думку, ворог і надалі намагатиметься атакувати об'єкти критичної інфраструктури, тож регіон вже розробив план дій для таких випадків.
Існує план Б, план С щодо перепідключення, не при там, навіть поганих сценаріях, тобто ми там не втратимо багато потужності, але це може зачепити низку о, користувачів.
Разом з тим, війна триває вже не перший рік, тож Миколаївська область, як і вся Україна, готується до різних сценаріїв.
За ці роки ми ж теж розуміли це заздалегідь. І держава готувалася з точки зору енергетичної спроможності. І я не буду називати цифри, це Міненерго має казати, але потужність зараз держави досить велика, тому що ви бачите, що ми зараз йдемо без відключень світла по е, всій державі, тобто це навіть дозволить експортувати, якщо у нас є надлишки. І резерви, там, модульні ці котельні, там, де взяти договори на закупівлю додаткового там, електрики чи пального, там, склади з газом, з цим, цим, цим держава пропрацювала.
Усі ми зрозуміли, що росіяни і надалі тероризуватимуть критичну інфраструктуру Миколаївщини, додає очільник області, тому робили висновки та розробляли план дій. На його думку, зима буде складною, але тепер усі фахівці розуміють, що це таке і як із цим працювати. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Служба безпеки України затримала ще одного інформатора російських спецслужб у Миколаєві. Він коригував ракетно-дронові атаки окупантів по місту, а також очікував захоплення регіону. Фігурантом виявився сорокатрирічний місцевий житель. Для виконання ворожих завдань зловмисник обходив місто і приховано фіксував локації українських захисників. Ес бе у затримала інформатора за місцем проживання. Далі пряма мова.
Служби безпеки повідомили йому про підозру за частиною третьою статті сто чотирнадцять прим. два Кримінального кодексу України.
А саме несанкціоноване поширення інформації про переміщення або розміщення Зе Ес У та інших утворених відповідно до законів України збройних формувань, вчинене в умовах воєнного стану. Наразі він перебуває під вартою, йому загрожує до дванадцяти років позбавлення волі.
За минулу добу через обстріли та бойові дії були знеструмлення в низці областей України. Про це повідомила прес-служба Міненерго. Також через аварійну ситуацію на високовольтних мережах у Миколаївській області відключалися від електроенергії підстанції, побутові споживачі та промисловість Херсона і Миколаєва, а також частково обох регіонів. Всього без світла залишилися двісті сімдесят дві тисячі споживачів. Протягом дня тривали роботи з відновлення електропостачання. Перші осінні дощі, що пройшли на півдні, принесли з собою ще одну небезпеку. На Первомайщині родина отруїлася грибами. Наразі троє людей госпіталізовані. З'ясувалося, що вони назбирали в лісі грибів та вживали їх у їжу. Вже за день усі відчули себе зле. Наразі їхній стан оцінюється як важкий та середньої важкості. Тепер миколаївські надзвичайники закликають збирати тільки добре знайомі дари лісу, а з перших же симптомів отруєння негайно звертатися до лікаря. Регіональному ландшафтному парку «Кінбурнська коса» п'ятнадцятого жовтня виповнилося тридцять два роки. Про це у своєму фейсбуці нагадав багаторічний директор парку Зиновій Петрович. Він присвятив збереженню унікального природного об'єкту значну частину свого життя і тепер пише про масштаби екологічного лиха, яке його спіткало. Півострів третій рік перебуває на лінії вогню. Численні вибухи, пожежі, забруднення води, повітря, ґрунтів, знищення флори і фауни та інші руйнації призвели до мільярдних збитків. На відновлення втраченого знадобляться десятиліття. Але вже ніколи на косі не буде так, як було, констатує миколаївський еколог. З першого листопада на дорогах всіх міст України зміниться обмеження швидкості руху. Максимально дозволене становитиме п'ятдесят кілометрів на годину, повідомили у Національній поліції України. Там кажуть, що про зміну правил дорожнього руху не йдеться, а обмеження вводять через додаткові ризики, викликані зимовою погодою. Тепер на ділянках доріг, де було дозволено їздити зі швидкістю до вісімдесяти кілометрів, дорожні знаки замінять на обмеження швидкості до п'ятдесяти. Не забудьте вподобати це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а також читайте сайт Т Р К Март Т В. Міський голова Олександр Сєнкевич поділився враженнями від публікації в одній з найбільших німецьких газет «Берлінер Моргенпост». Видання розповіло про зацікавленість інвесторів індустріальним потенціалом Миколаєва.
Нагадаємо, на початку жовтня за сприяння Миколаїв Вотехаб делегація з десяти людей відвідала місто, щоб дізнатися більше про його інженерні та виробничі можливості. Тепер один з учасників делегації, інвестор Штефан Шандера, позитивно висловився про інноваційні ідеї українських розробників, а серед привабливих секторів назвав медицину, мікроелектроніку та аграрний сектор. Міський голова зазначив, що все це стає можливим завдяки міжнародній роботі та антикорупційній політиці Миколаєва. Віталій Кім повідомив про створення нового майданчику комунікації між владою та бізнесом на базі обласної військової адміністрації. Його завдання – почути бізнес та допомагати йому. Далі пряма мова.
На Миколаївщині розпочинає роботу платформа «Діалог з бізнесом» офлайн та онлайн за наказом президента. Систематично будуть зустрічі на базі Миколаївської О В А, і інструментом це конгрес буде місцевих влад та регіональний конгрес для того, щоб ми могли вносити зміни і влада центральна чула бізнес. Мені це дуже подобається. Ми розпочинаємо роботу, слідкуйте за нашими сторінками. Наш департамент економіки буде це розгортати, я це теж буду підсвічувати. Тому починаємо працювати.
До всеукраїнської президентської програми «Національний кешбек» вже долучилися понад півтора мільйони громадян. Наповну вона почала діяти з одинадцятого жовтня. У чому суть програми і як вона впроваджується на Миколаївщині, розкаже далі Олександр Матюшенко.
Президент України Володимир Зеленський ініціював програму підтримки громадян від держави «Національний кешбек». Вона почала діяти на повну від одинадцятого жовтня. Це допомога українцям у складні часи. Умовою її надання є купівля місцевих товарів. Людина отримуватиме на картку десять відсотків їх вартості. Чимало торгових мереж вже здійснили маркування товарів на полицях і розмістили позначки в магазинах про приєднання до всеукраїнської програми.
Наша мережа супермаркетів радо долучилася до підтримки програми від держави «Національний кешбек». Ми промаркували всю продукцію українського товаровиробника для того, щоб наш покупець бачив і розумів, за що він отримає додаткові кошти. Це дуже гарна ідея від гаранту нашої держави для підтримки співвітчизників.
Жителька Миколаєва Ольга прийшла за покупками. Список продуктів вона приготувала заздалегідь. У ньому бакалія, м'ясо, молочні продукти та інше. А ще жінка шукає на полицях маркування «Зроблено в Україні», адже знає, що десять відсотків від вартості повернеться до її гаманця.
Я купую товари національного виробника, тому що хочу підтримати наших людей, які зараз працюють. Я дізналася, що можна отримати кешбек за це, і мені дуже пон- подобається. Я відкрила легко банківську картку спеціальну І туди мені зараховуються гроші. Я зберу ці гроші і перерахую на Зе Се У.
За перший місяць бета-тестування до програми долучилися близько одного мільйона шістсот тисяч громадян. Вони вже оформили мільйон вісімсот тисяч карток для виплат. Проєкт реалізується Міністерством економіки у співпраці з Мінцифри, Національним банком і урядом України.
Така форма державної підтримки громадян є більш ефективною для економіки, ніж просто надання коштів. До сорока відсотків коштів, витрачених на український товар, повертаються податками в бюджет і йде на потреби Збройних сил України.
Програма продовжує впроваджуватись, тож до неї може долучитися кожен охочий українець. Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Далі новини спорту. У Миколаєві триває Кубок мера з футболу. У змаганнях бере участь двадцять одна команда різної вікової категорії. Вже зіграно більше половини матчів цього турніру, у яких взяли участь більше чотирьохсот юних футболістів і футболісток. Про організаторів, учасників та коли визначиться переможець, дивіться далі у матеріалі Сергія Мельникова.
Кубок міського голови з футболу – це турнір, який проводиться за ініціативи управління спорту міста і вже завоював симпатії як учасників, так і глядачів, які приходять подивитися матчі. Наша знімальна група теж завітала на один з поєдинків кубку і поспілкувалась з організаторами турніру.
Розпочався він у нас двадцять третього серпня, закінчується чотирнадцятого листопада. Е, грають систематично кожну неділю за розкладом, грають на центральному міському стадіоні, на спорт, на С К «Зарі».
Велику допомогу в організації турніру управлінню надають дві футбольні асоціації – Асоціація футболу Миколаєва та Асоціація футболу Миколаївської області. Олександр Мунч, голова А Ф М, розповів більш детально про формат цього кубку.
двадцять одна команда в нас приймає участь на Кубок міського голови по трьом віковим категоріям. Це формат шість плюс один, це самі юні футболісти, це п'ятнадцятий-шістнадцятий рік, формат вісім плюс один, це тринадцятий-чотирнадцятий рік, і одинадцять на одинадцять, тобто класичний футбол, да, великий футбол, це одинадцятий-дванадцятий рік.
Окрім юних футболістів, як зазначив голова комітету арбітрів Миколаївської області Сергій Возняк, цей кубок ще й можливість підвищити свою кваліфікацію молодим футбольним арбітрам.
Це дуже сприятливий турнір. Тут багато приймає участі діток, і також наші молоді судді також навчаються тут азам суддівського. У нас в Миколаєві є Національна школа футбольного арбітра, де ми потрошечки займаємося теоретично, а здесь ребята проходять практику.
Майже п'ятсот дітей прийняли участь у турнірі. Представники місцевих спеціалізованих футбольних шкіл, приватні футбольні дитячі клуби. При цьому у деяких командах грають як хлопці, так і дівчата. Тож, як бачимо, вектор на розвиток дитячого футболу обрали ті, хто мріє про повернення у Миколаїв і дорослої команди.
Футбол, звичайно, почнеться тільки тоді, коли ми зараз дитячий футбол реаніміруємо, да, поставимо його там на правильні, так сказати, на правильну колію.
Бо без діток у нас не буде команди, а команда повинна бути. Вона, ну, сто відсотків буде, я в це дуже вірю.
Великі кроки на шляху до цього роблять і команди місцевих футбольних шкіл, які зараз виступають у еліт-лізі української дитячо-юнацької футбольної першості. Суперники – це і «Шахтар», і «Динамо», і багато інших топових футбольних академій країни. Так, поки перемог небагато, проте вони вже є. Ірина Бондаренко впевнена, що це тільки початок.
Це вперше, коли вони взагалі приймають участь в даній вищій лізі, і це для нас дуже добрий і такий потужний показник. Тому ми ще сподіваємось, що ще в них будуть можливості на виїзді також показати гарні результати та піднятися трохи в рейтинговій таблиці.
Окрім великого футболу, наразі управління планує долучитись і до розвитку футзалу у нашому місті. Кубок з цього виду спорту теж в найближчих планах.
Обов'язково будемо проводити Кубок мера з футзалу. Будемо проводити у листопаді, поки що не буду анонсувати дату. Е, вже, вже, вже була у нас нарада стосовно цього заходу, будуть дуже цікаві моменти, тому ми всіх бажаючих будемо запрошувати.
Але наприкінці повернемось до футбольного кубку мера. Володар трофею визначиться вже у листопаді, а до того буде ще велика кількість матчів. Практично усі матчі будуть на трав'яному покритті полів центрального стадіону, а такого в нас не було дуже давно. Грати саме на таких полях дуже важливо для нашої малечі, аби в майбутньому створювати конкуренцію, наприклад, в дитячій еліт-лізі. Ну і, звісно, емоції від ігор на головному полі твого міста для дітей – це те, що запам'ятається на все життя. А позитивні емоції нашим дітям ой як зараз треба.
Вони коли бачать це поле, що вони будуть грати на ньому, і ці посмішки, я дуже теж тішусь цим і радію за цього.
У наступних сюжетах розповімо вам вже про переможців Кубку мера. Сергій Мельников, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Наостанок про погоду у четвер, сімнадцятого жовтня. Синоптики обіцяють миколаївцям здебільшого хмарну погоду. Опадів на завтра не прогнозується. Температура коливатиметься від шести до одинадцяти градусів тепла. Вітер північний, помірний. Середня вологість повітря складатиме шістдесят два відсотки. Дякуємо, що ви з нами. Не забудьте вподобати і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Вашими думками щодо ініціативи влади будувати відкритий діалог з місцевим бізнесом поділіться в коментарях. Аби дізнаватися про всі події першим, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт Т Р К MART ТВ. Віримо в себе, віримо в Україну та продовжуємо підтримувати наші сили оборони.